Вітаю, я Олександра Федорчук і за мить розповім про найгучніші події, які сталися в польській політиці та про які журналісти SLAWA TV написали на нашому сайті. Перемога на виборах президента Кароля Навроцького, спроби заборонити ультраправу партію Гжегожа Брауна, переховування екс-генпрокурора Польщі, міграційний пакт. Про основні моменти в польській політиці за останній час я розповім вже за мить. Перевірки на польсько-німецькому та польсько-литовському кордонах. Ця тема підлила вогонь у питання міграційної політики, посилення якої жорстко та послідовно обстоює Варшава. Рішення про перевірки на кордонах ухвалили нібито через мігрантів, яких привозять поліцейські з Німеччини і залишають у Польщі. З польського боку з'явилися так звані громадянські патрулі, які самовільно, шукаючи мігрантів, перевіряли автівки, що їхали з німецької сторони. Опозиція тоді звинуватила уряд Дональда Туска у бездіяльності та роботі в інтересах Німеччини. Чи вдалася ініціатива? Чому вона стала козирем у руках правих польських радикалів? Про це детальніше на нашому сайті. Політики опозиційної партії, які переховуються від правосуддя. Таких за останній час було аж два – віцеміністр юстиції Марчин Романовський та екс-генпрокурор Збігнєв Зьобро. Процес їхнього притягнення до відповідальності викликав значний громадський інтерес. Зокрема, на початку листопада зі Збігнєва Зьобра зняли депутатську недоторканність. Це дало змогу притягнути його до кримінальної відповідальності за 26 пунктами обвинувачення. Зьобро не з'явився на судовому засіданні, бо перебував у Будапешті. Про деталі одіозної справи, чи Зьобро таки доїхав на батьківщину, читайте детальніше на нашому сайті. Міграційний пакт. Чи повинна Польща приймати мігрантів з Європи? Це питання активно використовували в партійній риториці польські політики. Зокрема, на мітингах опозиційного «Права та справедливості» прихильники партії висловлювалися проти такої ініціативи. «Ні міграції Туска», скандували вони. Врешті, на початку грудня Євросоюз погодився звільнити Польщу від участі в механізмі обов'язкової релокації мігрантів у наступному році. Таке право країна отримала через, в тому числі, велику кількість біженців з України, які отримали тимчасовий захист після початку повномасштабної російської агресії. Також Єврокомісія звільнила від обов'язку релокації ще 5 країн – Болгарію, Чехію, Естонію, Хорватію та Австрію. Деталі про те, як міграційний пакт був каменем розбрату між двома основними політсилами у Польщі, читайте на SLAWA TV. Конфлікт між президентом Навроцьким та урядом також здобув свою порцію інтересу у внутрішній політиці Польщі. Гучним інцидентом, в який він вилився, стало ненадання Навроцьким першого офіцерського звання молодим контррозвідникам. Така процедура є традиційною в Польщі перед кожним днем незалежності. Туск пояснив такі дії президента його війною з польським урядом. Навроцький натомість зазначив, що зробив це через те, що уряд не допускав його до зустрічі з керівниками спецслужб.
Таких зустрічей, за словами президента, мало бути 4, і на них мали говорити про найважливіші питання національної безпеки. Згодом контррозвідникам, яких не підвищили у званні, надали фінансові надбавки. Про цей інцидент детальніше ми писали на сайті SLAWA TV. Одіозний політик праворадикальної польської партії «Конфедерація корони польської» Гжегош Браун відзначився рядом скандалів. Так, що громадянська організація «Акція Демократія» почала збирати підписи про делегалізацію цієї партії. Там пояснили це тривалим та системним характером агресивних дій політика. У травні Європарламент позбавив Брауна імунітету за інцидент в польському сеймі, коли він загасив там ханукальні свічки. Крім того, політику інкримінують знищення плакатів ЛГБТ-організацій, зняття українського прапора з мерії міста Бяла Подляска та спалювання прапору ЄС в Катовіцах. Серед інших випадів Брауна – напад на лікарку в шпиталі міста Олішніца та фізичний напад на жінку під час святкування Хануки в Сеймі. Що нині з партією Брауна, чи таки світить їй заборона, читайте на нашому сайті. А про решту подій з внутрішньої політики Польщі ми регулярно пишемо на сайті SLAWA TV. До зустрічі!